Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами згадаємо, з якою цифрою ми познайомилися минулого разу. Пригадали, дітки? Так, ми познайомилися з цифрою 7. А яку кількість предметів вона позначає? Правильно, 7. Цифра 7, як кочерга. В неї, бач, одна нога. Діти, погляньте, у нас на малюнку будинок, але будинок не звичайний, а математичний. Там живуть числа. Подивіться, деякі віконечка порожні. Давайте вставимо у порожні віконця відповідні числа сусіди. Діти, числа сусіди – це ті, які живуть поруч. Пригадали? Розгляньте, будь ласка, наш будинок і скажіть, скільки поверхів в нашому будинку? Так, 4. Давайте, дітки, подивимося на четвертий верхній поверх. Які ми бачимо там цифри? 6 і 8. Розумнички. А якої цифри між ними не вистачає? Цифри 7. Правильно. Далі тепер дивимося на третій поверх. Які ми бачимо цифри? Так, 4 і 6. Молодці. Яка цифра повинна стояти між ними? Так, дітки, цифра 5. Ставимо її. На другому поверсі які ми бачимо цифри? 2 і 4. Молодці. А яку потрібно вставити цифру між ними? Подумайте. Так, цифру 3. На першому поверсі якої цифри не вистачає, погляньте? Правильно, цифри 4. Подивіться, які гарні ялинки виросли в лісі. Полічіть їх. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього ялиночок? Так, 7. А чи однакові ялинки? Ні, не однакові. А чим вони відрізняються? Так, вони різні за розміром. А подумайте, за висотою вони однакові? Так, вони не однакові. Молодці. А давайте з вами на найвищу ялинку повісимо іграшку кульку. Яка за рахунком найвища ялинка? Так, четверта. А тепер під найнижчою ялинкою розмістимо пеньок.
Ось так. Яка вона за порядком? П'ята, вірно. А тепер довгеньку шишку розмістимо на третю за порядком ялинку. Знайшли її? Вона зліва від найвищої ялинки. Молодці, дітки. А останню шишку повісимо на шосту ялинку. Вона знаходиться де? Вона знаходиться праворуч від найменшої ялинки. Молодці, дітки. Діти, сніговик підготував для вас завдання. В нього є картка з цифрою. Подивіться, яка тут цифра. Так, на карточці цифра 7. Він хоче, щоб в кожній його тарілочці було по 7 морквин. Давайте йому допоможемо. Розкласти морквинки так, щоб в усіх тарілочках було по 7. Порахуйте спочатку, скільки в першій верхній тарілочці. Так, 6. А скільки потрібно додати, щоб було 7? Нам потрібно додати одну морквинку. Молодці, дітки. 1 додати 6 дорівнює 7. Тепер порахуйте морквинки в другій тарілочці у верхньому рядочку. Скільки там? Так, там 5 морквинок. А скільки нам потрібно додати, щоб було 7? Треба додати 2 морквинки. Правильно, дітки. Складаємо приклад. 5 додати 2 дорівнює 7. Молодці. А тепер порахуйте морквинки в третій тарілочці в верхньому рядочку. Скільки там морквинок? Так, 4. А скільки треба додати, щоб було 7? Нам потрібно додати 3 морквинки. Одна морквинка, 2 і 3. Також можна скласти приклад. 4 додати 3 дорівнює 7. Тепер порахуємо морквинки у першій нижній тарілочці. Скільки там морквинок? Так, дітки, 3, розумнички. А скільки треба додати, щоб було 7? Правильно, треба додати 4 морквинки. Додаємо 4 морквинки. Складаємо приклад. 3 додати 4 дорівнює 7.
А скільки морквинок у другій тарілочці нижнього рядочка? Так, дві морквинки, правильно. А скільки треба додати морквинок, щоб було 7? 5 морквинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Складаємо приклад. 2 додати 5 дорівнює 7. Дивимося, дітки, на останню тарілочку. Скільки там морквинок? Одна морквинка. Правильно. А скільки треба додати, щоб було 7? 6 морквинок. Розумнички. Додаємо. Одна морквинка, дві, три, чотири, п'ять і шість. Складаємо приклад. 1 додати 6 дорівнює 7. Діти, хочу вам запропонувати завдання для того, щоб ви краще запам'ятали цифру 7. Дивіться, порівняйте цифри, чим вони схожі, а чим відрізняються. Так, одна тонка, а друга товста. Обведіть тонку кольоровими олівцями, а товсту заштрихуйте за зразком. Знайдіть цифру 7 і зафарбуйте її. Потренуйтеся писати цифру 7 разом з олівцем. Вказівним пальчиком за олівцем напишіть цифру 7. А я вам, дітки, бажаю гарного дня. До побачення!